Ідея відкрити двері своїх домівок для людей із південної України народилась у підприємців, щойно вони побачили в новинах кадри вторгнення військ іншої держави на територію Криму. Вони готові прийняти усіх, хто потребує прихистку у зв'язку із тією ситуацією, яка склалась, та в першу чергу сім'ї військовослужбовців.
З вчорашнього дня, коли дивишся той телевізор і дивишся, що там робиться у Криму, і з вчорашнього вечора, і вже сьогодні зранку ми обдзвонили один одного і вирішили для себе, що чим зможемо і як зможемо, хочемо прийняти сім'ї військовослужбових. Це самі, я рахую зараз, можливо, такі, ну, люди, які потребують цієї допомоги, тому що коли чоловік захищає кордони України, а сім'я його в небезпеці, йому дуже тяжко. А коли він буде знати, що його діти і сім'я спокійно сплять, нагодовані, їхньому життю нічого не загрожує, я думаю, він буде краще охороняти наші кордони.
Найголовніше, що хочуть показати підприємці цією акцією, це те, що Україна єдина і усі громадяни України рівні у своїх правах, незалежно від етнічної приналежності та незважаючи на те, якою мовою вони розмовляють.
Мова – це не є саме головне в нашому життю. Ми всі розмовляємо на українській мові. Якщо треба, ми можемо перейти і на русский язык, и спокойно разговаривать и на русском языке. Если надо, мы можем научиться и татарскому языку. Hoş keldiñiz, davet etemiz. Это не самое главное. Самое главное, чтобы мы с вами сберегли суверенитет нашего государства, щоб наші кордони були спільні, щоб нас не могли роз'єднати Захід і Південь.
Учасники акції також написали та поширили звернення та записали відеоролик до жителів Криму, у якому висловили своє занепокоєння подіями, що там відбуваються, та готовність надати прихисток сім'ям потребуючих співгромадян.
Дорогие жители Юга, я обращаюсь к вам с маленького такого городка Яремче Ивано-Франковской области.
Ми раді вас будемо чекати у нас. Приїжджайте до нас, надаємо безплатне проживання.
Ви не думайте, що тут живуть бендерівці. Це все слухи. Ми є гарний, доброзичливий народ, який може надати допомогу в будь-який час дня і ночі.